Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакту, котрому більше двох тисяч років. Це пришивна бляшка, яка, скоріш за все, пов'язана зі скіфськими племенами, котрі населяли територію сучасної України у сьомому-третьому століттях до нашої ери. Вона виготовлена з золота, важить всього півтора грами і перебуває в ідеальному, як на свій вік, стані. Придбали цей артефакт за сорок тисяч гривень або ж дев'ятсот тридцять доларів. Далі хрест заслуги Буковинського куреня. Пам'ятна відзнака для учасників бойових дій за участю Буковинського куреня, а також осіб, причетних до його діяльності. Ця відзнака заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На лицьовому боці хреста викарбовано тризуб і напис ОУН тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. На зворотньому хрест заслуги бойовикові, воїнові Буковинського куреня. Придбали цю відзнаку за сорок чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень або ж тисячу сорок доларів. Збирати зброю люди почали дуже давно. Спочатку це було продиктовано практичним змістом з метою самооборони, але потім переросло в окремий напрямок колекціонування. У двадцятому столітті з'явилися канони, поділ на тематики та напрямки колекціонування. Всім відомо, обіг вогнепальної зброї в нас під забороною, а от збирати ем ем ге, масогабаритні макети, дозволено. Так званий кулемет «Максим» придбали за сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятдесят доларів. Далі кортик, який, за словами продавця, належав німецькому службовцю часів Третього рейху. Виготовлений він фабрикою Золінген, яка була заснована у тисяча вісімсот двадцять першому році. Клинок тут сталевий, прямий дволезовий, руків'я в перламутрі. Придбали кортик за сорок шість тисяч гривень або ж тисячу сімдесят доларів. Далі срібна гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень, які відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Наприклад, на цій нанесено графіті її володаря, тому іншу таку навряд чи вийде знайти. Отже, стародавня київська гривня була придбана за сто тридцять тисяч гривень сучасних або ж три тисячі двадцять доларів.
Далі п'ять рублів тисяча сімсот шістдесят п'ятого року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці Єкатерини другої. Вона доволі рідкісна, тираж близько п'ятдесяти тисяч штук. п'ять рублів виготовлені з золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать шість з половиною грамів. Придбали їх за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Далі історія України Руси, праця видатного українського історика, голови Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського. Це прижиттєве видання, шість книг, які були надруковані у п'ятому, сьомому, дев'ятому та тринадцятому роках минулого століття. Історія України Руси була придбана за сто сорок три тисячі п'ятсот гривень або ж три тисячі триста сорок доларів. Далі десять рублів тисяча дев'ятсот десятого року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Вона вважається досить рідкісною, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в тисяча дев'ятсот десятому році їх випустили лише сто тисяч. Монета, виготовлена з золота дев'ятисотої проби, важить вісім цілих шість десятих грама і перебуває в гарному колекційному стані. десять рублів придбали за сто сорок п'ять тисяч гривень або ж три тисячі триста сімдесят доларів. Далі колекція сучасних українських монет. Вона складається з чотирьохсот сорока п'яти монет та тридцяти медалей, випущених у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Виготовлені вони з нейзильберу і поодинці коштують небагато. Колекція не повна, проте стане чудовим початком для зібрання усіх пам'ятних монет України. Придбали її за сто сімдесят тисяч гривень або ж три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився рубль тисяча вісімсотого року, що був викарбуваний в часи правління російського імператора Павла Першого. Саме за нього росіяни розміщували на монетах девіз ордену тамплієрів «Не нам, не нам, а імені твоєму». Сам Павло належав до Мальтійського ордену та був обраний великим магістром. Отже, практично масонський рубчик придбали за сто вісімдесят тисяч гривень або ж чотири тисячі сто дев'яносто доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.